З трагічної мусимо почати. Аміну Окуєву, чеченського добровольця, бійця батальйону імені Джохара Дудаєва, вбили на Київщині. Її чоловік Адам Осмаєв поранений. Це вже другий замах, який здійснили щодо Окуєвої та її подружжя впродовж останніх 5 місяців. У ці хвилини біля Глевахи, де і стався розстріл, перебуває кореспондент «П'ятого» Ольга Петрів. Вона на зв'язку зі студією. Можемо говорити наживо. Отже, Олю, вітаю. Якими є офіційні коментарі на даний момент?
Яно, вітаю. Насправді вже добрих 1,5 години тут на цьому місці біля залізничного переїзду у селищі Глеваха Васильківського району перебуває сила-силенна журналістів. Поки що це місце для преси недоступне, десь 300 метрів від мене це все сталося. Ми не можемо, журналісти поки що не можуть пройти до цього місця і побачити цю розстріляну машину. Тут патрулює дуже багато поліцейських, стоїть поліцейська машина, щойно буквально проїхала також ближче до того місця пожежна машина. Натомість правоохоронці дуже лаконічні у своїх офіційних коментарях. Сюди вийшов, щоправда, після години очікування таки голова Національної поліції Сергій Князєв. Що він сказав? Дуже мало він сказав, але прошу зараз послухати його офіційні коментарі на рахунок цього гучного вбивства.
Один громадянин загинув, один лежить в лікарні, його життю небезпеки немає. Потерпілий, який залишився живий, зараз ним займаються лікарі, його оперують. Хто злочинці, поки що не знаємо, але над цим працюємо. План перехоплення, відповідно, всі прилеглі області зараз працюють на встановлення і затримання злочинців.
Дійсно оголошено, Яно, план перехоплення «Сирена» у Київській і сусідній областях. Невідомо достеменно, скільки було нападників цих і злочинців. Також тут до преси вийшов прокурор Київської області, але і він був дуже розмитий у своїх коментарях. Каже, що є уже головні версії, але вони відпрацьовуються, і які він не говорить. Навіть невідомо, коли достеменно це сталося. На сайті поліції з'явилася інформація, що близько 20:00, натомість прокурор Київської області говорить про 20:30. Скільки куль було випущено по Аміні Окуєвій і її чоловіку Адаму Осмаєву, також правоохоронці не кажуть, кажуть тільки, що більше, ніж одна. І прошу ще послухати, будь ласка, прокурора Київської області, принаймні те, що він міг на цей момент розповісти журналістам.
Перебували в транспортному засобі. Кількість осіб пізніше вам додатково скажемо. Хто був, однозначно був Аміна і її чоловік. Вона загинула, чоловік зараз йому надається медична допомога. Вона була за пасажирському сидінні. Підключили всі фактично можливі засоби технічні, засоби правоохоронні для того, щоб розкрити цей злочин. І зараз працюємо. Більш того, я зараз їду, також будемо оглядати одну з місцевості, де, можливо, має місце причетність до злочину.
Адаму Осмаєву, Яно, дійсно нічого, на щастя, не загрожує. І буквально, звідки ми це знаємо, буквально кілька хвилин тому інтернет-видання «Лівий берег» опублікувало відео із Адамом Осмаєвим. Він зараз в лікарні дійсно. Він підтвердив, що їх у машині з Аміною було двоє. Його життю нічого не загрожує, натомість одна з куль потрапила Аміні в голову, принаймні про те говорить у відео її чоловік. І поки що це все, що ми можемо сказати. Ми продовжуємо тут з колегами перебувати на цьому місці. Не знаємо, можливо, що будуть якісь офіційні коментарі. Яно.
Дякую, дякую тобі, Олю, за ці подробиці. Ольга Петрів із місця події зараз біля селища Глеваха Васильківського району. Там, принаймні, за даними поліції, близько 20-ї години сталося вбивство чеченського добровольця Аміни Окуєвої. Її чоловік Осман зараз перебуває в лікарні, має поранення.